Ну що, прийшла наша посилка. Лінда, не тобі. І ще з одними вітамінами для пуделя. Коробка велика, а вітаміни маленькі. От тако. От тако. Така з чеком. Ой, клас! Нам жувальні палочки прислали в подарунок. Недаром Лінда стоїть. Іди покажись, іди. На, іди сюди, іди. Не видно її. Так, жувальні палочки нам в подарунок. Тако, бачите? Благодарність. Так, така наліпка. Так. Це картка на знижку 5%. А це магніт на холодильник. А це в нас що? Апетитні вітамінізовані ласощі з сиром маскарпоне з біотином для котів. Правда, у нас котів немає. Такі от. Так, чек. Потім подивлюся. І мої вітаміни. Аурікап чистити вуха я взяла 118 гривень чи що. Такий Аурікап. І Гепадол. Захист та відновлення печінки. Тої самої польської фірми, що й на суставчики. Тут 60 таблеток, там 40. Це буду давати. Сьогодні ще мальчик з'їсть вечором цілу на суставчики вітамінку. Зранку він з'їв пів вітамінки на сустави. І це закінчення 5 днів. Завтра, вже 2 березня, буду робити 5 днів перерив і буде 5 днів приймати ці. Потім 5 днів перерив, 5 днів на сустави, 5 днів перерив, 5 днів на печінку і так далі, поки не закінчиться ця баночка і та баночка. Якось так. Дякую компанії за швидку доставку. 118, так, Аурікап, 419 гривень 31 копійка вітаміни, це по скидці 15%. І в подарунок для котів та палички для собак. Магніт. І всього-навсього я заплатила 537 гривнів за все.
Заказувала в магазині Pethouse, Pethouse.ua. Можете зайти на сайт і, якщо кому потрібно, вони відправляють накладним платежом без всяких передоплат. Вони можуть не зателефонувати вам, ви можете указати, коли замовляєте замовлення, написати повідомлення, що хочу те-те-те. Головне, щоб було по сроках все добре, 24 рік. І можете мені не телефонувати, але мені треба це терміново, тому вони мені відправили зразу зранку на наступний день, бо я заказ робила вночі десь в 10-11 годині. Зранку відправку мені відправили, ніхто не телефонував, бо я попросила не телефонувати. Відправку відправили, код мені транспортної накладної прийшов в той же день зранку, і вже на наступний день я отримала. Тобто зранку відправили, на наступний день товар прийшов. Якось так. Ну, потім вкусняшки, як буду давати собакам, я покажу. Мелочь, але приємно. Приємно. А мальчику вже краще, пуделю, він уже бігає, стрибає, ходить уже в туалет. 2 дні, 3 він точно не ходив по великому в туалет, але вже все добре, і він бігає, стрибає, ходить в туалет. Але трішечки, трішечки, і ще він хромає, шкутильгає. Йому важко ставати ще на задні лапки повністю, тому, ну, курс вітамінів ще не пропитий. Плюс печінка, живіт уже не жовтий. Колоти ми його вже не колемо, а тільки вітаміни. От, і на цьому все. Далі покупаю, підстрижу, приведу його в порядок. І що ще хотіла сказати, і, можливо, ще буду займатися плаванням. Так як у нас немає куди повезти собаку, то буду набирати теплу водичку в ванну, практично повну, і буду пускати, хай плаває. Наразі це все.